Всім привіт! Сьогодні ми робимо прикраси. Частина перша. Прикраси, які можна купити. Ось такі от прикраси я вже зробила, можна купити, написавши мені в лічку. Ось такі от красиві прикраси, така більш дитяча зірочкою. І така теж прикольненька. І з такими сердечками. Мені дуже подобається такий весняний колір. Ось такий от він. От. А зараз давайте зробимо теж таку весняненьку прикрасу. А може, й не весняну. О, я придумала. Давайте візьмемо ось таку от масочку, щоб у нас. І візьмемо п'ять отаких різних смайликів. Один, два, три, чотири і п'ятий. Давайте синій. Отакі от смайлики. Е, а далі хочу взяти зараз свою лоточкою. Візьму. Це більш дитяче я роблю. Буде е, в мене чокер, який світиться в темноті, в темряві. У мене є е, з таких колечків. Ось таке от колечко. Прикольне, теж його можна замовити, написавши в лічку. Ось з таким от медведиком. Ще є тут таке от більш таке брутальне, більш таке морське колечко. Ну, може носити жіночка з таким от візеруночком, але воно більш брутальне. Е, на дитину, як на мене, воно спадає. Е, от. Тому це більш на якусь дорослу людину. Це не всім підходить. От як на мене, воно трішки подавлює, воно не налазить. Це на дитину рочків. Ні, налізло. Налізло і мені нормально.
Ось таке от колечко. Дуже прикольне. Хто хоче, замовляйте. Написавши мені в лічку, можна замовити. От. Ну, таке воно. Якщо ви хочете замовити, до речі, ви пишете мені в лічку, що ви хочете його замовити. Я, якщо вам потрібно, я вам напишу сантиметр. Скільки його є тут сантиметрів. Воно дуже маленьке. Є там, покажу тільки одну. Отакі от ще є сережечки. От. І давайте вже приступимо робити. Також в мене є брелки на телефон та для котів іграшки. І брелки взагалі на ключі, на що хочете. Ось такий дуже класний, мені самий дуже він подобається. Але ще чокера з ним не було. Тому руки в ноги і погнали. Так. Ось в мене є дуже багато ще чокерів, але вони, їх також можна замовити, але вони в деяких подовжувачі немає, в деяких того немає. Також в мене є отакі от медведики. Але вони продаються тільки з чокером. Є дві пари. То лі дві, то лі одна пара не з медведиками. Ось. Раз, два, три. А, це великий піс, мені потрібно. Ось. І ми будемо ось це такий весняний варіантик. Дуже мені подобається, такий гарненький. З білим бісером. У нас так само буде, тільки із такими прикольними смайликами. Щас покажу другий. Таким смайликом буде. З такими смайликами, тут їх п'ять штучок. Але мені треба порахувати.